Сьогодні оглянемо подрібнювач пнів від компанії MAST Gartentechnik SGR1500. Цей бензиновий подрібнювач пнів – агрегат, який допоможе вам позбавитися верхнього шару пнів на будь-якій необхідній для вас ділянці. Давайте перейдемо до основних характеристик. В основі головного ріжучого елементу нашого подрібнювача пнів іде металевий диск діаметром 24 см, на якому розміщені 8 вольфрамових зубів. SRG 1500 має змогу подрібнювати на глибину до 33 см та на висоту до 56 см. За цим захистом у нас знаходиться ремінний привід, який з'єднує ріжучий елемент з двигуном. Бензиновий чотирьохтактний двигун від компанії Loncin G420F. Даний двигун має багато спільного з Honda GX390, який є одним з найбільш популярних та надійних одноциліндрових чотирьохтактних бензинових двигунів. Ця конструкція ретельно скопійована і адаптована для досягнення більшої потужності та ефективності. Дану частину я люблю називати панель керування. Отож на нашій панелі керування є розміщений ручник, важіль, який регулює висоту для зручності оператора. Це ви можете побачити такий девайс, який маємо змогу покласти або документи, або інструменти, або ж якісь будь-які особисті речі. Червоненьким, ну ви точно не переплутаєте, важіль зчеплення і в народі газулька або важіль газу. В даній моделі запуск відбувається з допомогою ручного старту, тож давайте перейдемо до роботи, запустимо і поглянемо, який він той подрібнювач пнів безпосередньо, коли вже працює. Перед запуском не забудьте подбати про техніку безпеки. Ну що, ось ви побачили в роботі SGR1500. Ця модель впевнено впоралася з цим пнем і впорається з будь-яким іншим варіантом, який необхідний для вас, адже її вольфрамові ножі розраховані до 100 годин роботи. Дана модель від компанії MAST Gartentechnik є по наявності, тож не гайте часу, переходьте на сайт та замовляйте.